Дівчата, привіт! Привіт, мої пташечки! Ви на каналі Життя нутріціолога. З вами Каленська Ірина. І це мій влог. У мене така дивне відчуття. Я вже не пам'ятаю, коли ввечері у нас було світло. Я попилососила нарешті. У нас сьогодні за день, щоб ви розуміли, в 8 я прокинулась, вже світла не було. Його ввімкнули о 12-й. В час ночі, вже ще ж була тривога, завела в 12-й малого в садок. В час тільки повернулася з магазину, вже вимкнули світло і ввімкнули лише о 5-й годині. Тобто я вже сьогодні прибирала, я вже сьогодні помила підлоги, я вже сьогодні така домохозяйка. Так, і знаєте, що я собі смажу? Стейк. Так, нутриціолог. Я люблю стейки, їх їм не часто, але їм. Минулого разу я вам показувала, що я готувала стейк, я його купила чоловікові і собі. Він мені не так сподобався, і цього разу я взяла інший чак. Тобто я там брала Нью-Йорк рібай, а це взяла чак вологого дозрівання, він нам сподобався. І зараз буду його хам'ячити. А взагалі я хотіла поговорити про свої мінуси. Я так себе там іноді хвалю, підтримую, звичайно, себе. Така я вся молодець, але мінусів у мене теж доволі таки багато. Ось мій мінус. Люблю корюшку, таранку, корюшку, воблу, чихонь. <laughs> Просто щось неймовірне. З дитинства люблю це. Мене тато привчив до такої їжі. Голубчик, оце, ну я стільки м'яса не з'їм, ще сюди, звичайно, піде салат, сирі овочі. Сирі овочі і фермент артишок папая я зараз пропиваю. Нет предела совершенству. Поки він трішки вистине, поговоримо про мої овочі. Ще я вам обіцяла про мої овочі, кажу, чуєте, про мої мінуси. Ще я вам обіцяла перевірити масло солодковершкове. Тоді зараз зроблю тест. Масло солодковершкове Mother. Зараз швиденько я зроблю кріп. Кріп-кріп, дріб-дріб. Розповідайте, пташечки мої, як у вас справи? Чим ви займаєтесь зараз у себе вдома? Хто за кордоном, хто в Україні, хто де знаходиться?
Як у вас настрій? Я, чесно кажучи, дуже панікувала, просто в мене прям така була якась паніка. А, дивіться, воно так гарненько було запаковано, я просто сьогодні його відкрила і ось так от запаковано. У вакуумній упаковці я його відкрила. Ось таке воно, я його брала вже в їжу. Зараз я його додам сюди і поверну назад. І будемо дивитись, нормальне чи ненормальне. Взагалі мені подобається дуже торгова марка Mother. Я його дивлюсь зараз, Сквирянський район, Київська область. Я його колись купувала, коли була в Києві, в лавці традицій. В Сільпо, хто не знає, є такий відділ, називається «Лавка традицій». Він є не в усіх магазинах, тільки в тих, де середній чек може собі дозволити, тому що це зазвичай фермерська продукція, це спеціалісти, поки застиває, розповім. Лавка традицій Сільпо – це такий відділ, де є прямо спеціалісти в Сільпо, які їздять по країні, шукають маленькі такі ферми, локальні ферми, де виробники виготовляють найякіснішу продукцію. Там можуть бути і ковбасні вироби, і сири, і масла, і різні-різні, але для них принципова особливість – це те, що тільки виключно з класних правильних інгредієнтів, без різного домішування. І, звичайно, ці виробництва, вони локальні, маленькі фермерства, і в них ціни не низькі. Слухайте, масло просто шикарне, взагалі ніякого добавок там немає. От зараз вам покажу. Дивіться, як має виглядати справжнє вершкове масло. Ось такий, стакан гарячий, ось такий гладенький, рівномірний вершок. Просто ніде тобі ні жиринки рослинної, ні крупинки, ніякого пластівця. Масло замутнилося і виглядає ось так. Шикарне масло, буду його купувати. Знайшла вже в Ашані, тобто вони вийшли на рівень трішки вище. Але це масло за 200 грам я заплатила 92. Продовжую зйомку. Зняла ще відео для Тіктоку і Інстаграму, бо постійно потрібно змінювати ракурс. Так, у <laughs> мене такий був цікавий колись випадок. Мій тато казав, ви бачите, як в Європі їдять м'ясо? У нас, каже, огірок їдять з м'ясом, а у них м'ясо їдять, у них типу овочі їдять з м'ясом. І він сміявся тоді, що каже, у них же стільки зелені на тарілці, що у них не видно взагалі м'ясо. Ось в мене теж стільки зелені на тарілці, що Не видно. І так, а тепер швидко про мої мінуси. Я дуже емоційна. Але, знаєте так, я цей мінус розглядаю в контексті плюсів. Тому що, якби не моя емоційність, я би не була там, де я є. Тому що мої емоції, ця жага постійно щось досягати, рухатись, енергія ця така, вона мене спонукає до дії. Але я запальна, тобто мене деякі ситуації вибішують, і я дуже багато своєї енергії вкладаю в ті речі, ну, в які не варто вкладати. Там, типу, псишу на якихось людей, чи ще щось мене бісить, чи десь я возмущаюсь, чи тригерять мене якісь люди, чи ще щось. Ну, я дуже емоційна. Ще один мій мінус, про який мені постійно говорили на роботі, там, типу, це мій керівник так казав, він каже: ви, Ірина Анатоліївна, ви слишком много разговариваете. Мій тато мені казав, ти дуже багато говориш. І мені постійно казали мої чоловіки, що я язиката феська, я багато розмовляю. А я хочу розмовляти з людьми. Ну, мені це подобається. І знаєте, що я вирішила зробити? І я вирішила перекваліфікуватися і розмовляти, але тепер з користю. Не знаю, чи вам корисні мої влоги, чи не корисні, можливо, ні. Тут я виговорюсь. Це мій чисто психолог, я отако стану, поговорю, і в мене підніметься настрій. І вам підніметься настрій. Побачите, як інші люди живуть. Це дуже, до речі, цікаво. А от що стосується Ютуба і Тіктока, і саме головне навчання моїх дівчат і консультацій. Там я говорю цілий день. І причому по факту, і, скажімо так, по справі, по ділу. Тому, скажімо так, цей мінус я трансформувала в плюс, і це вже достоїнство. Як це буде українською мовою? Ще один мій мінус. <laughs> Я недосконало володію українською мовою. Російською я теж недосконало володію. Якщо я пишу десь помилкою, я завжди виправдовую, що російська в мене був факультатив. <laughs> Я взагалі не вивчала російську мову. Я розмовляла на суржику дуже, дуже довгий проміжок часу, а потім за допомогою книг, інтерв'ю почала розмовляти російською. Російською я розмовляла грамотно, в мене був великий набір слів, в мене була поставлена дикція. Але прийшла ця війна, і все змінилось. Тепер я спілкуюсь українською, але в мене ще нічого не виходить. До кінця не виходить, але тим не менше.
Мене дуже багато люблять виправляти, от є такі, люблять дуже виправляти. Якого хера ви вирішили, що взагалі вас хтось просить щось виправляти? Ну от реально. Так, я теж даю поради, наприклад, які в мене не питали. Але це Тік ток і Інстаграм, це соцмережа. На власній сторінці кожна людина щось говорить, і у вас є вибір, або то читати, або йти нахер. Якого бена ви тичете? Не так мені сьогодні одна, я навіть її заблокувала, вона мене просто задолбала. Но постійно в Тіктоці і в Інстаграмі десь непрофесійно щось знайде і тиче. І я написала пост, де текст в мене був «Посміхнись». Ну, типу, там було дослідження, де знову очередной раз довели вчені, що посмішка і оптимізм взагалі це добре. Пише мені урок Авраменка, я не знаю, шановна, чи ви мене дивитесь, я вас заблокувала. От я вас заблокувала, ви мене дістали цим. Я вас не питала, от не питала. Пише, правильно, посміхнись чи усміхнись? Виправляйтесь. Я тебе питала, що мені робити? От, бачите, я вже завожусь, і це я вважаю своїм мінусом. Я маю взагалі пройти повз цього, і мене це не має тригерити, але мене це тригерить. І як психологи кажуть, якщо нас це тригерить в інших, то це нас бісить наша власна риса характеру. І з цим я теж борюсь, бо я дійсно хочу дати пораду. Але я даю поради від щирого серця, а не аби от влізти, грамотєї хренової. Так, сподіваюсь, ви від мене не відпишетесь, але якщо і відпишетесь, то таке життя. Так, які в мене ще мінуси? Я дуже відкрита, відверта, і іноді не помічаю, скажімо так, коли людина зі мною спілкується і тримає там дулю в кармані. Я можу це не помітити, а потім помічаю. Потім, які в мене ще мінуси? Можете мені написати, які в мене мінуси, можливо, вам видніше. Хочу бути завжди кращою, це не мінус. Мені потрібна ваша увага, це не мінус. Я залежна від лайків і коментарів, тому підпишіться на мій канал, це не мінус. Що ще з мінусів? Мені швидко набридає. От є в мене така штука, я дуже швидко все роблю, швидко схоплюю все на льоту, як то кажуть, але півроку і все, мене як виключає, мені вже більше не цікава ця справа. І це, до речі, погано, бо це не приводить мене до якоїсь вершини. Тому мені потрібно постійно переключатись. Ось чому в мене і YouTube, і TikTok, і Інстаграм, ось чому в мене консультації схуднення з людьми, і ось чому в мене є ще дівчата, які в моїй команді по навчанню, по дієтології, нутриціології і школа схуднення Орінео. Мені просто бути в одній справі самою собою, мені це нудно. Мені потрібен постійно такий от якийсь двіж, постійно щось змінювати, спілкуватись. І в мене це, як колись казала моя керівничка улюблена, як коробочки. Такі от коробочки, ти їх ставиш наверх. Є, наприклад, о, тобі цю коробочку треба. Ти взяла, погралась, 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 все, тобі тут набридло, ти цю коробочку поклала. Хоча вона говорила це не про сферу діяльності, а про мужиків. <laughs> Дістала іншу коробочку, попрацювала, поклала. Ось так і в мене. І чому так багато чим займаюся, тому що мені потрібно ось багато чого. Потім, ще із мінусів. Іноді я можу їсти щось те, що не входить в ефір. На ничку, поки ніхто не бачить. Типу, спекла хліба і лупанула шмат хліба. Так, такі теж мінуси бувають. Може, це і не мінус, я не знаю. Сказала, наче на сповіді. Так, дівчата, які у вас мінуси? Зараз, до речі, буду їсти, стейк вже вистив, у мене вже повний рот слюни, я не можу балакати. Все, люблю, цілую, підписуйтесь на мій канал.